Привіт! Запрошую тебе у захоплюючий світ казки. Скарбниця казок надзвичайно багата на чарівні історії, які зіткані з добра, зла, магії, чарів та феєричних сюжетів. Багатьом з нас відома казка «Чарівна лампа Аладдіна», східна історія про дружбу, людяність та кохання, про зміну свідомості юнака після знаходження лампи. Любові, вірності та співчуття навчає нас казка датського казкаря Ганса Крістіана Андерсена про снігову королеву, в якій закладено глибокий філософський зміст. Не варто боятися вступати у двобій зі злом, ніколи не зупинятися на половині шляху, адже добре серце отримує перемогу над злом. Народна казка про царівну жабу дає відразу кілька уроків. Довіряти другій половині, не все те золото, що блищить, так як за непоказним виглядом можна знайти справжню красуню. Своє щастя здобудеш в боротьбі, допомагай іншому, і він допоможе тобі. Усім відома казка французького казкаря Шарля Перо Попелюшка вчить терпінню, працьовитості, доброзичливості до всіх, прощення за кривду та ніколи не дозволяти поганим речам руйнувати ваше серце. Безліч казок про драконів, які не розповідають про їх існування, так як всі знають, що вони були, а навчають, як перебороти труднощі та перемогти драконів. А тролі – це ж не тільки казкові велетні з міфології древніх британців, а й цілком сучасний персонаж. На них перетворюються люди, що мають досить низьку самооцінку, не вміють по-іншому до себе привернути увагу. А чого навчає казка «Кароліна та підводний світ», дізнаєтесь вже зараз. Кароліна та підводний світ. Це було давно, в часи, коли йшла безперервна боротьба за владу, за королівську корону та трон. В одній прекрасній країні Гармонія мешкали молодий король Ерік та його дружина Кароліна. Вони неймовірно любили своє королівство та мудро правили в ньому.
Зі своїми підданими жили дружньо і вважали, що ці всі люди є однією великою сім'єю, одним цілим королівством. Вони перебували в оточенні птахів, звірів, дерев, квітів. В королівстві завжди панувала гармонія, добро та любов. Проте темні сили хотіли позбавити їх радощів, захопити королівство та забрати його світлу енергію для свого вічного життя. І одного дня чаклунка Матильда завітала до королівства. Це була справжня відьма, яка навчалася з дитинства чаклувати в школі найсильнішої магії. Там викладалися дисципліни по приготуванню різного зілля, за допомогою якого можна було робити безліч усіляких перетворень, передбачувати долю та змінювати її за допомогою карт і сяючої кульки, та ще багато різного, чорного, темного, нелюдського. Матильда жадала здобути вічне життя на землі. І одного разу в школі магії звернулася за порадою до вчителя чаклуна, який підказав знайти саме світле королівство, повноцінно заволодіти ним, живитися його енергетикою та пізнати вічне життя на землі. Матильда так і зробила. Зібравши докупи всі свої знання, навички та сили, вдерлася до королівства Гармонія, прогнала короля з королевою та зайняла трон. Відьма перетворила Еріка на дракона, розлучивши його з коханою, та причепила Кароліні потворні вуха. На долю королеви випав довгий шлях до зняття цих чарів. А розпочався він із казкового лісу, куди Кароліна відразу потрапила. Спочатку вона прагне повернути собі власні вуха, щоб знову чути музику любові, гармонії добра. З цими нелюдськими вухами було занадто важко. Увесь час якийсь дивний голос ніби спонукав її робити темні справи, від чого Кароліна занурювалася у негатив і поступово божеволіла. І ось перед королевою фантастичний ліс.
Перше, що трапляється їй на шляху, це свічка, яка горить та випромінює світло та тепло. Кароліна підійшла ближче та взяла її в руки. То була не просто свічка, так як вона палала безперервно, не згораючи. Це символ вічного сяйва, яке кожному потрібно вирощувати у своїй душі, та ніколи, нікому, ні за що не дозволяти згаснути. Кароліна побачила, як пломені вогню почали писати їй «Вилий зло на папері, спали, та нехай вітер розвіє його до останньої попелинки». Королева так і зробила. Листок горів, знищуючи зло з кожним дотиком полум'я. Кароліна відчувала, як нелюдські вуха зникають, а до неї повертається музика, позитивне мислення, енергія та неймовірна сила йти вперед. Тепер королева має дізнатися, як знайти Еріка та повернути його до людського вигляду. І вона прямує до загадкової печери. Її охоплює справжня темрява, яку Кароліна дуже боялася з дитинства. Облиш страхи, в тебе світло всередині. Не здавайся, продовжуй йти вперед, ніби чує голос своєї душі. І королева, долаючи тривоги, продовжує шлях. Кароліна бачить якийсь дивний образ, від якого відходить енергія мудрості. Вона підходить до нього і чує божественний голос, не схожий ні на який людський. Ти поборола свої страхи. Цей етап пройшла гідно. Тепер потрібно знайти чарівне дерево, яке допоможе зрозуміти, що робити далі. І Кароліна попрямувала вперед. Перед нею з'являлося багато дерев, проте їй потрібно було знайти одне, тільки одне, саме те чарівне дерево, про яке казав голос мудрості. Вона бачить, як перед нею постає незвичайне дерево, зовсім не схоже на інші. Кароліна підходить до нього і чує. Ти знайшла мене, відчула. А тепер я хочу запропонувати тобі два шляхи на вибір.
Перший. Я даю тобі нескінченний глечик золота, за допомогою якого ти зможеш придбати все, що захочеш. І перед королевою з'являється безліч золота, яке сяє та приваблює багатством. А другий, продовжує голос дерева, це зануритися у життя підводного світу, продовжуючи нелегкий шлях, знайти підводну кравчиню, яка допоможе зіткати з рідких квітів накидку та повернути Еріка до людського образу, надягнувши її на дракона. Я вибираю другий шлях, сказала Кароліна, не вагаючись. Чому ти обрала другий шлях? Запитав голос дерева. А саме тому, що матеріальні блага та багатства ніколи не нагодують душу, ніколи не подарують справжню любов та ніколи не будуть вічні, відповіла Кароліна, не відходячи від дерева. Пам'ятай, що на тебе чекає дуже непростий шлях, продовжило дерево. Проте Кароліна, не змінюючи свого рішення, сказала: Я готова, бо маю безліч світла та любові всередині. І дерево мудрості відкрило їй шлях. Королева опинилася біля води. Їй потрібно було дійти до двох скель, про які казало дерево, та саме в тому місці пірнути у воду. Вона так і зробила. Занурюючись у воду, Кароліна відчувала, ніби тоне, жадібно ковтаючи повітря кисню. Це було страшенно важко, дихання переривалося, голова паморочилася, та щоразу хотілося повернутися на сушу. Проте, маючи нескінченне сяйво всередині, непереборне бажання йти вперед, Кароліна змогла сконцентруватися та повноцінно зануритися на глибину. І в один момент у королеви відкрилося друге дихання, яке допомогло їй вільно дихати у воді. Перед Кароліною постає справжній казковий підводний світ. Вона бачить затонулі кораблі, водяні рослини, різноманітні риби, корали. Відчуває незвичайну атмосферу, зовсім не схожу на життя на суші. Кароліна бачить істот, які ніби люди, ніби й ні. Може, це русалки? Подумала Кароліна, побачивши дівчину у незвичайному образі. Але ж вона не має хвоста. Тож виходить напівлюдина, напіврусалка, замислилась Кароліна, пропливаючи далі.
А ось дівчина у червоній сукні, дуже схожа на людину, подумала королева, побачивши прекрасну даму. Вона так зворушливо кружляла у воді, рухаючись плавно та легко, що неможливо було не помітити її. Раптом увагу королеви привернула неймовірна красуня із квіткою в волоссі. Така мила, така тендітна. Кароліна наблизилась до неї та заговорила. Привіт, красунечко. Я шукаю фею кравчиню. Чи не могла б ти підказати мені, де можна її знайти? Дівчина посміхнулася королеві, продовжуючи свій танок, сказала: Привіт, людино. А фея кравчиня зараз проводить майстер-клас із морського танцю. І показала, куди прямувати. Людино? Замислилась Кароліна. А звідки ж вона знає, що я людина? Мабуть, тому, що люди не можуть дихати вільно у воді. І королева поплила далі. Неймовірні рослини траплялися на її шляху. Такі тендітні, такі милі. Кароліні подобався цей дивовижний світ та його незвичайна краса. І ось вона побачила красуню в білому вбранні, яка кружляла, створюючи захоплюючий танок. Це, мабуть, і є фея кравчиня, подумала Кароліна. Бо не схожа на інших дівчат, якась особлива. Від неї відходить занадто багато світлої енергії. Так, це вона, переконалась королева та наблизилась до неї. Красивого дня, чарівна фея, почала Кароліна, звертаючись до красуні, що продовжувала кружляти. Дуже не хочеться відволікати вас від справ, проте мені потрібна допомога, промовила королева. Фея помітила Кароліну та заговорила. Привіт, людино. Що привело тебе у підводний світ? Запитала красуня та взяла білу квітку у руки. Мене привело світло кохання. Я хочу попросити вас зіткати чарівну накидку з рідких квітів, яка допоможе перетворити дракона знову на короля Еріка, сказала Кароліна, із неабияким захопленням спостерігаючи за дивовижним танком феї. Ти пройшла довгий та непростий шлях. Не кожному це вдається. Тож я залюбки допоможу тобі, відповіла кравчиня, наближаючись до своєї майстерні.
Кароліна побачила безліч прекрасних квітів, які фея з неабиякою любов'ю вплітала у свої казкові полотна. Мені знадобиться рівно сім днів, щоб зіткати потрібну тобі накидку, почала фея. А тим часом ти маєш допомагати мені з домашньою роботою, так як для створення чарівної накидки потрібні особливі, рідкісні квіти, багато сил та енергії. Коли я почну, в той самий момент твій дракон буде літати над водою, і ти маєш навчити Еріка дихати під водою, коли він зануриться на глибину, сказала кравчиня, налаштовуючись на роботу. Кароліна з радістю погодилась. Фея почала збирати різні квіти та майструвати накидку. У той самий час над водою летів дракон, як і казала чарівниця. Він відчував, що Кароліна знаходиться в цих місцях, проте йому потрібно було знайти саме її. На поверхні води Ерік побачив чарівну водяну німфу в червоній сукні, яка ніби звала його. Я Кароліна, я Кароліна, я Кароліна. Проте дракон до неї нічого не відчував. Всередині було холодно. Він почав занурюватися в воду. Помітив дівчину в прекрасній білій сукні, яка кружляла у воді, але це теж була не Кароліна. Акробатка у сріблястій сукні невпинно манила дракона вибрати її. Проте Ерік відчував всередині холод досі. Аж раптом він побачив красуню з квіткою в руках, яка сказала, що відведе його до Кароліни. Це була помічниця кравчині, яку та відправила на допомогу Еріку. Всередині дракона стало тепліше, проте він не міг дихати під водою. Кожного разу хотів виринути на поверхню та ковтнути свіжого повітря. Проте щось всередині йому ніби постійно казало: «Продовжуй рух, вчися виживати та дихати в нових умовах». І Ерік вирушив за дівчиною у підводний світ. Вона привела його до Кароліни. Ерік відразу відчув свою королеву. Всередині стало неймовірно тепло. Кароліна лагідно та з неабиякою любов'ю пригорнула дракона до себе. Їй зовсім не було лячно від такого образу короля, адже вона завжди безумовно любила його.
Кароліна навчила Еріка дихати під водою. А коли пройшло сім днів і накидка була готова, вона з неймовірною вірою у перемогу добра над злом накинула її на дракона. І у ту мить чари почали розвіюватися, і він перетворився на короля. Вода підхопила їх у ніжний танок. Вони кружляли у дивовижному ритмі та відчували безмежне щастя. Король з королевою подолали зло завдяки безмежній силі кохання, неймовірному тяжінню один до одного та безмірній вірі у перемогу. Ерік з Кароліною повернулися до свого королівства Гармонія. Від Матильди й слід прохолов. Вона розчинилася в повітрі. А король з королевою продовжили жити, неустанно створюючи гармонію, добро, любов та правити своїм незвичайним світлим королівством.